Мене звати Ангеліна, і ми робимо такі невеличкі огляди про життя в Києві. Я інколи людей на Хрещатику запитую. І в мене люди кажуть, чого ви тільки на Хрещатику питаєте, чого ви на Троєщину не їздите, чого ви на Борщагівку не їздите, чого ви не питаєте про нормальне життя, як живе більшість людей. Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Да скільки б людина не мала, людині завжди не буде вистачати. От тому треба просто використовувати те, що є.
У вас, наприклад, оренда квартири?
Оренда квартири – це 13 тисяч на Троєщині.
Це у вас однокімнатна чи більше трошки?
Двохкімнатна. Ми по кафе не ходимо. Як кожен пішов в магазин, вийшов з пакетиком, 1000 гривень залишив в магазині, а прийшов з пакета виложив і немає нічого.
Звідки ви самі? Де ви народилися?
Чернівців.
Ви давно в Києві живете?
Я працювала на роботі постійно, а це приїхала чоловікові допомагати.
А яка робота у вас була?
Головним бухгалтером.
Чому вирішили змінити життя?
Скоротили філіал.
Скільки можна заробляти в торгівлі?
Зараз торгівля зовсім зупинилась. Людей мало. З посадковою цибулею взагалі це треш, тому що виходить так, що люди молоді не хочуть займатися цим, старі не можуть і бояться. Бояться, тому що не знають, що чекає завтрашній день. Тому що завтра можна купити цибульку, посадити, а завтра прийдеться виїжджати.
Як ви бачите своє майбутнє? Що плануєте? Є якась стратегія?
Стратегії, якщо чесно, навіть для дітей не бачу. Не можеш спланувати завтрашній день абсолютно.
А вам скільки років?
Мені 55.
Де подобається більше? В Чернівцях життя чи в Києві?
Я ж звикла до своїх гір, до своїх зелених лісів, то мені тут не вистачає цієї природи. Я отут ходила, дивлюся відео, гриби збирають люди. Я чоловіку кажу, відпусти мене хоч на тиждень туди додому, щоб я походила по лісі, пошуршала листками.
Що ви побажаєте людям, молоді нашій, яка, можливо, вас...
Ой, а ви записували, оказується, я тут така, <laughs> щоб могли прожити кожен день і планувати щось на завтра, на післязавтра, щоб жили краще, ніж ми.
Така чудесна, спасибі вам велике.
Треба радіти всьому. Навіть от горобці літають і можна їм ним тішитися. От і все. Просто кожен день маєш знаходити щастя в чомусь.